Вітаю вас, шановні колеги! В цьому тренінгу я хочу поділитися з вами власним досвідом створення навчального відео. Але перш ніж говорити про те, як створити навчальне відео, я хотів би запропонувати вам подумати і дати відповідь на таке питання. Як ви думаєте, чи доцільно використовувати відеоматеріали в освітньому процесі? І зараз я роблю невеличку паузу для того, щоб ви подумали. Сподіваюся, ви визначились. Ваші думки напишіть, будь ласка, у коментарі до цього відеоролика. Мені буде дуже цікаво почитати їх. А я хотів би запропонувати власну версію відповіді на це питання. На мою думку, образ вчителя, емоційне забарвлення його мови, експресія, інтонація, мовленеві акценти є надзвичайно важливими елементами освітнього процесу. Їх не можна передати звичайним текстом чи статичними картинками. І в цьому сенсі вчитель є справжнім митцем, актором, а освітній заклад – театром. Тому висновок: використання відеоматеріалів є надзвичайно ефективним інструментом освітнього процесу, особливо в умовах дистанційного навчання за асинхронним форматом. Які ж пристрої можна використовувати для знімання навчального відео? Зрозуміло, що перш за все це відеокамера. Найкраще, щоб це була цифрова камера. Також можна використовувати для знімання навчального відео будь-який пристрій, в якому є додаткова функція знімання відео та вмонтована відеокамера. Це може бути смартфон, також може бути планшет і також може бути ноутбук із вмонтованою відеокамерою. Будь-який пристрій можна використовувати, але досить часто е, при е, проведенні е, відеозаняття необхідно демонструвати презентацію чи роботу з певною програмою. І для цього потрібно е, мати режим, так званий захват екрану. Це найкраще робити, звісно, за допомогою ноутбука.
Тому е, я пропоную е, використовувати саме ноутбук для створення такого навчального відео. Так от, який же формат навчального відео використовується зазвичай? Зазвичай використовується такий формат: зображення з відеокамери і накладається захват екрана комп'ютера. Вигляд має ось такий, такий формат навчального відео. Які цифрові інструменти для створення навчального відео можна використовувати? Їх є надзвичайно багато таких інструментів. Я пропоную використовувати розширення для веб-переглядача Google Chrome Screenity. Це розширення встановлюється на профіль, ваш особистий профіль в Google переглядачу, і е, тоді ви можете працювати з будь-якого комп'ютера, е, зайшовши в свій профіль Google, і там це розширення вже буде встановлено. Як встановити це розширення? Перш за все, потрібно знайти його. Його знайти можна у веб-магазині е, Chrome. Зараз я продемонструю, де знаходиться цей магазин. Ось магазин Chrome, веб-магазин Chrome знаходиться за таким посиланням. Якщо ви не запам'ятали це посилання, можна просто в переглядачу, в пошуковому рядку ввести словосполучення веб-магазин Chrome, і ви знайдете е, цей сайт. Далі у пошуковому вікні введіть назву цього розширення. Я переходжу на англійську, ввожу назву розширення Screenity. Натискую Enter, і ось це розширення появляється. Натискую на піктограму з цим розширенням, і в мене е, появляється ось така картинка. Оскільки в мене це розширення вже встановлено, то я його не можу повторно встановити. Бачите, Я його можу лише видалити. У вас, е, якщо ви не маєте встановленого цього розширення, буде інша картинка і кнопка «Встановити». Натискуєте на кнопку «Встановити», і це розширення встановлюється до вашого профілю у е, Google. Де знайти встановлене розширення? Встановлене розширення можна знайти, натиснувши на ось таку піктограму, яка розміщена у пошуковому рядку Google праворуч. Ця піктограма має зображення е, такого пазла або, ну, клякси. Коли ми натиснемо на неї, то ось тут буде перелік усіх розширень встановлених. Бачите, в мене тут встановлено розширення Screenity. Крім того, якщо ви часто використовуєте це розширення, можна закріпити його теж в адресному рядку Google переглядача праворуч, і тоді ви зможете дуже швидко до нього звертатися. Для того, щоб закріпити його, потрібно натиснути на ось такий значок. Бачите, в мене він, цей значок е, ну, такий е, виділяється. Да? Якщо я на нього натисну, він буде такий блідий. Це означає, що розширення відкріплено від панелі швидкого запуску. Якщо натискує, прикріплено. І ось ми бачимо таку піктограмку е, із е, знаком. Він в мене зараз має вигляд червоного кола, тому що він акт, акт, воно це розширення активне. Якщо воно буде неактивне, то тоді цей значок буде мати синій колір. І так, ми встановили розширення Screenity. Тепер ви можете приступати до запису, до запису відео. Так. Далі йдемо. Е, я Не можу вам показати в режимі реального часу, як здійснюється запуск цього розширення для того, щоб розпочати запис відео заняття. Тому що коли я його, воно в мене вже запущене, це розширення, тому я продемонструю це на деяких слайдах. Після натискування на значок запуску розширення Screenity, ви маєте на екрані ось таку панельку. Зверніть увагу на те, щоб були доступні мікрофон, мікрофон і відеокамера для запису. Коли ви встанов... будете встановлювати розширення Screenity, ця програма запитає у вас дозволу мати доступ до вашого мікрофона та відеокамери і доступ до сховища файлів для того, щоб е, можна було робити певні операції із запису відео та збереження його у ваш, на вашому комп'ютері. Так, е, наступне, для того, щоб запустити е, розширення Screenity для запису, потрібно натиснути внизу ось цю синю клавішу. Наступний етап. Після цього з'являється вікно, де ви маєте обрати, що записувати. Ви обираєте ось перше, весь екран. Звертаю також увагу, що ви при, на панелі управління маєте вибрати, маєте вибрати теж, що показувати, це середнє значення, да? Тобто екран комп'ютера. І далі натискуєте на кнопку «Надіслати». Після цього, після цього відбувається зворотній відлік, і після закінчення зворотнього відліку розпочинається запис відео. Звертаю вашу увагу, що цей зворотній відлік можна налаштувати таким чином, що він буде тривати три секунди, п'ять секунд, або ж зовсім його не буде. Тобто запис буде здійснюватись відразу після натискання на кнопку «Надіслати».
Ну, але рекомендую вам все-таки встановити зворотній відлік хоча б три секунди, для того, щоб ви за ці три секунди змогли підготуватися і війти в образ. Е, і так, зворотній відлік закінчилось і почався е, запис е, вашого навчального відео. Так, ну і ви ось можете бачити на прикладі цього відео, що я знімаю, як це, е, як це робиться. Е, коли вам потрібно показати, до речі, е, ось цей е, кружечок, в якому демонструється лектор, можна збільшити, ось зробити ось такий, якщо ви хочете, щоб у вас було видно краще, чи ось такий. Його це вікно можна перемістити, захвативши лівою кнопкою миші, і, відповідно, поставити в те місце, де вам буде зручніше. Далі, давайте знов зменшимо це вікно до ось таких от розмірів. Якщо вам необхідно продемонструвати презентацію, наприклад, чи роботу з програмою, то ви відкриваєте відповідну презентацію, теж її можна певним чином зміщувати, як, як вам потрібно. Ну і потім, відповідно, листати цю презентацію. Якщо необхідно показати роботу з програмою певною, то ви теж маєте її запустити. Наприклад, я запустив так, програму Excel і можу студентам демонструвати порядок роботи з цією програмою, як, наприклад, вводити якісь функції, вибирати, ну і так далі. Так, закриваю цю програму. Будь-яку програму можна взяти і демонструвати роботу з нею. Так, таким чином, е, таким чином ви записуєте це навчальне відео, воно записується. Далі, коли ви хочете зробити паузу чи зупинити запис, то ви маєте натиснути на ось цю кнопочку. Я вам е, показую, що при записі отут от ліворуч знизу є елементи управління записом. Е, оцей от значок з двома вертикальними рисками означає, е, при натискуванні означає зробити паузу, зупинити запис. Е, мікрофон е, можна відключити, натиснувши на нього, чи вмикнути, натиснувши на нього. Е, аналогічно можна зробити для звуку динаміків. Е, стрілочка показує, можна вибрати певний вигляд стрілки і демонструвати чи звертати увагу на певні елементи у е, вашому відео. Так, можна обрати інший інструмент, тоді буде, тоді буде звичайна стрілочка, ось бачите, так виділяється. Е, можна також в вашому відео робити певні виділення ось такі за допомогою такого інструмента. Можна дописувати якийсь текст за допомогою ось такого інструмента. Ну і можна оці всі, оці всі речі, що ви написали, очистити. Так, таким чином, після того, як ви закінчили запис навчального відео, ви повинні натиснути на ось цю кнопку. Так, в результаті ви отримуєте ось таку картинку. Зараз я її продемонструю. Ось таку картинку. На панелі управління відео, бачите, буде вже інше зображення на синій кнопці у вигляді трикутника. Для того, щоб відновити відео, ви можете натиснути на цю кнопку, і відео відновиться. Ви можете далі записувати це відео. Якщо ви вже закінчили записувати відео, то вам необхідно запис зберегти. Для цього необхідно натиснути на е, кнопку, яка е, знаходиться ось тут посередині, у вигляді пташки такої. Натискаючи на неї, ви відео зберігаєте. Ну, якщо вам е, не сподобалось відео, як ви записували, ви можете, не зберігаючи його, натиснути на червоний хрестик, тоді відео просто видалиться із е, пам'яті комп'ютера. Так, далі. Е, як же записати це відео, яке ви щойно відзняли, на комп'ютер? Перш за все, ну, після натискання тієї кнопки із пташкою, з'являється ось така картинка. Картинка, де ліворуч розміщений фрагмент вашого відео і внизу кнопка «Програти відео». Ви можете натиснути її і подивитися це відео самостійно.
Далі, праворуч знаходиться панель редагування та збереження відео. Перш за все, ви повинні вибрати у цій панелі формат відео, натискуючи на ось такий значок, ви отримуєте спадне меню. В цьому спадному меню перераховані формати відео. відео. Обирайте, рекомендую обрати ем пе чотири. Ми з вами говорили на попередньому відео, що найкращий формат для відео ем пе чотири. Далі, за допомогою, ось тут внизу, за допомогою таких бігунків, які розміщені ось на цій прямій ліворуч і праворуч, можна підрізати зроблене вами відео як на початку, так і в кінці. Але для цього потрібно знати час, до якого, який використовується в цих підрізках. Час відображається на кнопках вище від цього відрізка, ось на цих двох кнопочках. Для того, щоб знати, скільки, який відрізок часу встановлювати для підрізок, треба продивитися відео і подивитись на оці ось, на оцьому е, таймінгу, е, відмітити собі, які ж інтервали часу вам потрібно запам'ятати, щоб відрізати на початку і в кінці. Тоді переміщаєте оці от бігунки таким чином, щоб встановити на оцих от кнопочках ті е, значення часу, е, які, до яких і від яких ви хочете підрізати, і натискуєте на кнопку ось цю от синю. Е, відбувається е, підрізання файлів вашого відео, і далі потрібно натиснути на кнопку ось цю внизу синю «Завантажити відео». Після натискування на цю кнопку ваше відео збережеться у папці завантаження. Її можна знайти, переглянувши Так, вибачте, переглянувши каталог файлів, тут є відповідний розділ завантаження. І ось, бачите, тут є, я раніше зробив відео, вони завантажені. Так, і можна, до речі, знайти те відео, яке я завантажив в форматі ем пе чотири. В форматі ем пе чотири. Так, так, так. Поки не знайшов, це було десь раніше. Ось файл, бачите, файл завантажений в форматі ем пе чотири. І таким чином цей файл уже можна використати е, у ваших, е, у ваших цілях. Наприклад, можна розмістити його у Google класі. Як це робиться? Зараз продемонструю. Для цього потрібно знайти ваш Google клас, який, в який необхідно завантажити те чи інше відео. Давайте його знайдемо. Я переходжу, переходжу в додатки Google, знаходжу додаток Google Class. Давайте візьму, наприклад, ось цей Google Class, завдання. І, наприклад, мені треба розмістити відеолекцію от в цьому розділі «Вступ до економетрики». Редагую цей розділ. Так. І завантажую, завантажую відео. Шукаю його, це відео у відповідній папці завантаження. Натискую. Так, шукаю. Дивимося, де воно знаходиться. Пам'ятаєте, формат ем пе чотири. Ось цей файл. Натискаю. І потрібно трошки зачекати для того, щоб файл, відповідно, завантажився. Коли файл завантажиться, студенти можуть його подивитися. Так, бачите, потрібно час, тому що файл досить великий, він шістсот шістдесят мегабайт. Так, чекаємо. Майже завантажився файл.
Да. На наступному, на наступному відео я вам покажу, о, є вже, я вам покажу, як можна зробити це ефективніше. Е, але е, закінчилось завантаження, бачимо, ось він є цей, це відео. Його можна дивитися, студенти можуть дивитися і вивчати вашу навчальну дисципліну за допомогою прекрасного створеного вами відео. Е, таким чином, таким чином ми з'ясували, як можна створювати навчальне відділ, відео за допомогою додатка Screenity. Так, ну і останнє, давайте поговоримо над тим, які ж етапи створення навчального відео. Ну, перш за все, зрозуміло, що потрібно розробити сценарій заняття. Другий етап – готуємо необхідні матеріали для демонстрації. Це можуть бути презентації лекцій, це можуть бути зразки розв'язування задач на теж в презентаціях, а можуть бути в Excel, можуть бути у Word, можуть бути в якихось інших програмах. І ці матеріали необхідно відкрити і звернути для того, щоб ви могли в потрібний для вас момент розвернути ці матеріали і зразу демонструвати їх студентам. Третє, необхідно обрати приміщення, де вас ніхто не буде відволікати та не буде сторонніх звуків. Ну і четверте, запускаємо розширення Screenity. За три секунди входимо в образ і, як говорять французи, вуаля, ви кіноактор. Причому ви граєте головну роль в фільмі, який ви створили. Ви сценарист, ви режисер і, на кінець, ви оператор. Е- я вам бажаю успіхів у створенні власних прекрасних відео. І пам'ятайте головне, в призйомці таких відео поводьтесь природньо, не бійтесь робити помилки і не хвилюйтесь, коли ви помилки зробили.
Поверніться назад, виправте помилку, поясніть студентам, як потрібно робити краще і як потрібно робити правильно. Я вам бажаю успіхів, всіх благ, будьте справжніми акторами.